На нашу долю випало чимало випробувань, чимало викликів. Але завдяки самовідданій праці, вашому патріотизму, вашим професійним навичкам, всі ті невзгоди, які могли захопити Харківську область у вихрі вибухів, стрілянини, ви із честю пройшли. Я вам щиро дякую за ваш патріотизм, за ваш професіоналізм і за вашу фаховість. Дякую вам дуже. Безумовно, Служба безпеки України – це одна з найважливіших ланок безпеки нашої держави в усіх сферах. Але найбільше виклики, особливо у цей час, у час агресії з боку Російської Федерації, набувають диверсійні дії. І я дякую всім за ту роботу, яку ви проводите, не допускаючи можливості ворогу користуватися слабкістю правоохоронної системи України. Я особливо хочу подякувати тим, хто декілька днів тому попередив можливість теракту у харківському метрополітену. Знаю, що на вашу фаховість і відданість можу розраховувати. Адже такі дії упереджують можливість дестабілізації всієї держави. Ви попередили декілька десятків життів наших співвітчизників і багато-багато інших операцій, які залишаються за кулісами. Але я знаю, наскільки вагомий вклад ви робите в те, щоб тримати форпост всієї держави. Щастя, благополуччя, єдності та розвитку нам. Дякую за роботу і зі святом!